Урок математики, частина друга, підготовка до діагностувальної роботи. Читаємо разом завдання перше. Запиши всі двоцифрові числа, у яких цифра розряду десятків на чотири більша від цифри розряду одиниць. Розташуй їх у порядку спадання. Обведи кружечком найбільше число, а прямокутником найменше. Міркуємо так. Нам треба записати двоцифрові числа. У них цифра розряду десятків на чотири менша, на чотири більша від цифри розряду одиниць. Потім ці числа треба розташувати у порядку спадання. Серед всіх двоцифрових чисел беремо такі числа, як п'ятдесят один, шістдесят два, сімдесят три, вісімдесят чотири, дев'яносто п'ять і сорок, тому що цифра розряду десятків п'ять більша за один на чотири. Від п'яти відняти один – чотири. В кожному із наступних чисел відбувається те ж саме. Від шести відняти два – чотири. Запишемо ці числа у порядку спадання, тобто від найбільшого до найменшого. дев'яносто п'ять, вісімдесят чотири, сімдесят три, шістдесят два, п'ятдесят один і сорок. Кружечком обведемо найбільше. Це число дев'яносто п'ять. Прямокутником найменше. Це число сорок. Читаємо завдання друге. Познач порядок дій і обчисли значення виразу. двадцять шість додати різницю чисел тридцять чотири і чотири. У виразах з дужками першою виконую дію, записану в дужках. тридцять чотири відняти чотири дорівнює тридцяти. Записали над знаком мінус. Тепер треба до числа двадцять шість додати число тридцять. Результат п'ятдесят шість. Завдання третє. Допоможи Поспішайкові записати величини в менших одиницях вимірювання. п'ять дециметрів два сантиметри і чотири метри п'ять дециметрів. Міркуємо. В одному дециметрі десять сантиметрів. Отже, п'ять дециметрів – це буде п'ятдесят сантиметрів. І додаємо ще два сантиметри, дорівнює п'ятдесят два сантиметри.
чотири метри п'ять дециметрів. В одному метрі десять дециметрів, у чотирьох метрах сорок дециметрів. сорок дециметрів додати п'ять дециметрів дорівнює сорока п'яти дециметрам. Що ми робили в цьому завданні? Ми записували більші одиниці вимірювання в менші. Завдання чотири. Запиши нерівність. тридцять вісім менше за вісімдесят шість. Пишемо. тридцять вісім знак менше вісімдесят шість. п'ятдесят сім більше від тридцяти дев'яти. п'ятдесят сім більше за тридцять дев'ять. А більше за двадцять вісім. А знак більше за двадцять вісім. Задача п'ять. Прочитай задачу, підкресли дані, а шукане обведи. Запиши коротку умову, розв'язання та повну відповідь. Читаємо задачу. Кухар зліпив тридцять п'ять вареників із капустою та сорок два вареники з вишнями. Скільки всього вареників зліпив кухар? Міркуємо. Це задача на знаходження суми. Є запитання, скільки всього. Головні слова в задачі. Про що йдеться мова? Про вареники. Але які були вареники? З капустою і з вишнями. Скільки було з капустою? тридцять п'ять. Скільки з вишнями? сорок два. Це і будуть головні слова нашої задачі. Запишемо капуста тире тридцять п'ять вареників, вишні сорок два вареники. Разом невідомо. Розв'язуємо дію додавання задачі на знаходження суми. тридцять п'ять додати сорок два дорівнює сімдесят сім вареників. Відповідь: сімдесят сім вареників всього зліпив кухар. Далі складемо обернену задачу. Для того, щоб скласти обернену, потрібно число сімдесят сім записати замість знака питання, а знак питання перемістити у в умову задачі. Дивимося. Капуста тридцять п'ять вареників, вишні невідомо, а разом сімдесят сім. Розв'язання. сімдесят сім відняти тридцять п'ять дорівнює сорок два вареники. Відповідь. сорок два вареники з вишнями зліпив кухар.
Шосте завдання. Допоможи Хвалькові виконати завдання. Читаємо разом. Побудуй прямі М і Н. Будуємо пряма М. Читаємо уважно, що перетинаються в точці К. Пряма, підписуємо пряма М, маленькою пряма Н перетинаються, показали точку перетину, точку К. Познач точки А і Б, які належать прямій М. Ось наша пряма М чорного кольору, на ній є точка А, ось вона, і точка Б. Ви можете розмістити їх де завгодно, але тільки на чорній прямій М. І читаємо уважно точки С та Ф, що не належать прямій Н. Точка С і точка Ф. Вони не належать прямій Н. Тобто вони будуть скрізь, але тільки не на синій прямій. Наприклад, точка С, точка Ф. Підводимо підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми виконували підготовчу роботу до діагностувальної роботи. Бажаю успіхів!